Українці та найщиріші і найзавзятіші мисливці в цілому світі. Я точно в цьому впевнений. І якщо скажете, що це не так, то значить ви не були в Україні на полюванні, не бачили жирнючих українських крижнів, викормлених на безкраїх полях Тернопільщини, не грілися теплом емоцій від першого добутого трофею і не насолоджувались запальними забавами за ватрою однодумців. А особливо не відчули аромат згорівшого пороху, приправленого смаком смачнючого бограчу і печеної картоплі з навіюванням гіркоти верховинної калганівки. Навіть якщо десь на чужині ви щось таке і бачили, то знайте, це все було прісне копіювання справжнього українського полювання. Відкриття полювання на качку для всіх мисливців – це в першу чергу найважливіше свято за цілий рік. Навіть день народження чи Новий рік не є настільки сакральним і довгоочікуваним для нас. Відкриття приносить задоволення ще задовго від самого виходу, бо за декілька місяців всі починають сперечатися один з одним. Де там та качка зараз є? А чи є там вода? І взагалі, може на голуба поїхати, бо його на небі аж темно. І от нарешті, після всіх тих тяжких і зморенних днів очікування, ми потрапляємо в угіддя. Причому більшість з нас приїжджає за день, а то й за 2 дні до самого відкриття, щоб заздалегідь насолодитися байками в мисливській родині. Злагоджений колектив відразу видно. Кожен мав своє діло, хто на кухні, хто на влаштування табору, всі заметушилися в підготовці до свята. Хлопці, з котрими я відкривався цього року, справжні естети. Бо на вечір вони наготували стільки усіляких страв, та ще й таких смачних, що я, чесно кажучи, в ресторані такого не коштував. Тут тобі і уха, і замаринована риба, піджарена на грилі, рулька з дикого кабана, щось ще смачне в судочку, секрет приготування я чи то не допитався, чи то вже не запам'ятав. Було й запечене сало. Сало звичайне, сало замариноване, та й взагалі, ми ж українці, то сало було і на десерт. І от сижу я зараз і не уявляю, як ми все це з'їли. Але, мабуть, під смачний тернопільський чай з смаком калгану і задушевними розмовами до ранку столи були чисті.
На наступний день, поки полювання ще не почалося, хлопці знову почали готувати свої кулінарні шедеври. В них навіть, здавалося б, звичайна яєшня була як витвір мистецтва. А що вже казати про бограч? Ну ви самі це бачите. Я поки змонтував це відео, декілька разів переривався на перекус, бо спокійно споглядати на таку красу волі не вистачало. Але нарешті настав час, коли ми почали готуватися вже до виходу на водойму. Та й всі сусідні табори, відірвавшись зі святкового столу, почали хаотичний рух в надії поскоріш вже підготуватися. А тим часом наша ескадрилья з штурмових човнів рушила на місце спуску в воду. І на превелике здивування, на пірсі був цілий затор з бажаючих вже поскоріше спустити свій баркас на воду. Але мисливська культура була на висоті. Не було ні хитрих, ні наглих. Всі чекали своєї черги. Невдовзі ми вже почали по одному свій спуск на воду. Опинившись на воді, я помітив в метрах 100 від нас ціле царство лисух. Їх було стільки, що аж очі розбігалися, а руки самовільно тягнулися до весел, бо від такого задору вже було зовсім не втерпець добратися до свого номеру, де й мало розпочатися дійство відкриття. Від такого задьору всі гребли наче на моторі, бо мисливський пил від побаченої дичини аж бурлив. Добравшись до місця полювання, Адріан заклопотався розставляти чучела лисух в надії, що то царство хтось зворушить, і воно буде шукати нових місць для посадки. Ну що ж, місце готово. Чучела розставлені, тепер треба було дочекатися на офіційний початок полювання. А навколо тим часом почались прольоти качок. Ох, чуяло моє серце, що відкриття буде незабутнім, бо дичини було вдосталь. Ну і як заведено в нас, десь на віддалених номерах за півгодини до відкриття хтось не витримав напору і стрілив пару разів. І тут з усіх кутків угідь полилась така промова в їхню сторону, що навіть я таких слів не знав. Майже всі бажали тим відчайдухам щастя, здоров'я і гарного настрою. Але такими фразами, що аж вуха в'яли. І отже, за 10 хвилин до початку відкриття все загриміло, бо вже ніхто не міг витримати того нескінченного прольоту качок над головами. Все. Пішла.
Да, мамуль.
І що ви думаєте, як і заведено мисливській вдачі, до Адріано поступив дзвінок від мами. А мама – то головне.
Ну вже всі стріляють, стріляють! Да. Ну, мамунь, ну почали вже стріляти. Кажи, що, бо якраз почався льот.
Ой, лиска, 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 лиска.
Ах, мимо! Мамунь, ну почала стрільба, кажи, що ти кажеш?
А тим часом на фоні впав вже перший добутий трофей.
Ну лишай, ну, я не знаю. Мамунь, ну давай, ну бо почалася стрільба, ти тут молоді. Як молоді.
Ай-яй-яй.
Я почав з промаха, це дуже хорошо.
Ай-яй-яй.
А що такое?
Вітаю з результативним промахом.
Все добре. Все добре, сьогодні ми Грінпіс.
Ха. Але я так розумію, що сьогодні камеру я не виключу, бо це просто нереально щось твориться.
Так, сраці ноги. Знову? Що таке? Бачиш, дуже, дуже цікаво початок, але дуже я поганий сьогодні стрілок.
Лиска, лиска під ранок.
Нічого. Зараз ми трошки заспокоїмось, просто такі от тут лисуха нам
Та яке тут заспокоїтись? Качка була повсюди. Адріан мазав, а я крутив тою камеру у всі боки. Вітаю! Пильнуй, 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 пильнуй. Лиска.
незручно.
Ай-яй. Оп, оп.
О, мимо.
Пес пішов щось добирати.
Зараз буду забирати.
Ай-яй-яй-яй-яй. А тим часом Алік добув другий трофей. І відразу за ним першим трофеєм відзначився Анатолій.
Є!
Є, ну нічого собі.
Та що таке?
А? Поки Адріан на нервах мазав, Анатолій відзначився вже другим трофеєм. З такими темпами ми можемо закінчити наше полювання вже за 10 хвилин. Не знаю, як вам на таке дивитися, але в мене тоді горіло все. Я вже жалкував, що не взяв свою рушницю і декілька разів майже не кинув штативом в налітаючого крижня. І лише дивом стримувався, бо це буде незаконно добута качка. Поки було легке затишшя, хлопці поспішили позбирати свої трофеї. І знову череда нальотів з припливом нових палких емоцій.
Не, стоп, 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 стоп. Пізно.
Все нормально, трупом на посадку це називається. Слабенький льот, слабенький.
Ну так. Зовсім.
Аліка!
А, є.
Хтось ще добув свою здобич. І от нарешті і на нашому номері вдалий постріл.
Ну, нарешті я!
Такий цінний трофей після стількох промахів Адріан поспішив відразу забрати з води.
Вітаю! Ну, вітаю. Круто.
Але часу на розмови зовсім не було, знову нальот. І ось вже третій трофей добув Алі.
Ай.
От у кого полювання вже може скоро закінчитися, бо ліміт в цих угіддях 5 качок.
Аля красавчик, але забери.
Вітаю!
Відбувся легкий перерив на льотах, і лише снайпери намагалися влучити в качку, що летіла десь у стратосфері.
То тільки що відстріляли снайпери. Вони страти. О, ще.
Скориставшись паузою, всі повилазили з своїх укриттів, щоб позбирати трофеї. На моє здивування, як виявилось, кучність мисливців була чимала на цій ділянці. Знову наліт, і Адріан, вже відійшовши від першого мандражу, влучним пострілом добув другий на сьогодні трофей.
Вітаю, пане.
Затища. І вже можна було помітити, як деякі вправні мисливці верталися після полювання до свого табору.
Сьогодні якась аномалія, воно до вас качка літає цілий день.
Чи, може, і не дуже вправні, але гарно заманені смачною шурпою, що готували їх кухарі. Але ми продовжували очікування на нові емоції.
Кулики! Кулики на тебе!
Очікування були недаремні. Нова хвиля качиного нальоту знову почалась.
Толік, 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 працюй!
Анатолій посадив новий трофей, і його Кайра, хоч і у поважному віці, але показала нам, що таке гарна собака, добравшись трофей з води.
А сьогодні якесь нестандартне, не було другої волни лисухи, зато качка.
А наше качине Ельдорадо продовжувалось, але поки все знову мимо.
Тут далеко. Треба було бити на розвороті.
Наліт бекасів і знову мимо. Ех, нерви! Що ж ти з ними будеш робити? Але то був би не мисливець, якщо б кожен раз влучав, то були б не ті емоції. Далі все потроху почало вщухати. Качка, розбурхана канонадою, не літала нижче 60 метрів. І вже потроху з очеретів почали вибиратися щасливі мисливці, бо сутеніло і пора було готувати святкову вечерю. Але це не стосувалося нас, бо зі слів хлопців, все, що тільки що було, то все маячня. Справжнє качине Ельдорадо повинно було розпочатися, коли сонечко почне лягати спати за обрієм, і в їх секретному місці мало відбутися таке, що я ще не бачив. Ну що ж, після минулих декількох годин я вже ні в чому не сумнівався. Всі поспішили збирати чучела і рушити на місце нової дислокації. Шлях до секретного місця був нелегким. Ми пробиралися скрізь непрохідні хащі, а в деяких місцях навіть йшли по суші, тягнучи свої човни за собою. Це все мені нагадало якісь непрохідні джунглі під час сафарі. І ось нарешті те бажане плесо. Полюбувавшись трохи далекими перельотами качки, почалось те, що я ніколи не забуду. Починало сутеніти, качки налітали все ближче, а з боку таборів пролунав звук саксофону. Що було далі, не пером написати і словами не передати. І якщо б не було камери, ніхто б не повірив. Качка, як зачарована, линула до нашого плеса і почала сідати ледве не на голову. Нальоти були один за одним, як в тирі. Емоції кипіли так, що вода підігрівалась. Рушниці червоніли від тої кількості пострілів. І вже хто не добрав норму, мав шанс повною мірою насолодитися справжнім мисливським щастям.
Угу. Гарне, гарне місце. Всі йдуть на Не туди, не туди. Налітай, налітай.
Ще один. Ну.
Але кожна казка колись закінчується. І вже як стемніло, ми, перевевши подих, почали збирати добуті трофеї. І тут як ніколи була в нагоді собака, але частину здобичі навіть я допомагав збирати. Дорога до табору після такого тяжкого полювання – це те, що найменше хочеться запам'ятовувати. Бо адреналін вже вщух в крові, руки-ноги болять, шлунок воркоче, на думці лише те смачне сало і теплий намет. Але попереду непролазні хащі, міль і комари. І коли нарешті ми добралися поближче до місця, де було наметове містечко, нас чекало неабияке видовище в вигляді залпів салюту.
Шикарне привітання.
Далі, чесно кажучи, сил на святкування не було, і ми полягали спати, бо вже через пару годин нас чекав новий вихід в угіддя. Ранішня зоря на Тернопільщині закарбувалась в моєму серці як суцільне безперервне свято мисливського щастя і відчуттів, що ще довго буде гріти спогадами мою душу в час, коли настане міжсезоння. Бо це було декілька годин безперервних нальотів, прольотів, промахів, влучань, подач з води мисливською собакою. В кого не було собаки, доставали качку навіть таким способом. Емоцій і просто мисливського життя за ті години було стільки, що в мене ще декілька тижнів перед очима ввижались качки, бекаси, лиски і навіть лебеді.
Майже всі мисливці нашого колективу добрали свою норму. І нам лише залишалося повертатися в табір, щоб вже по-справжньому в колі однодумців відмітити це відкриття за святковим столом. На такій смачній, веселій ноті і закінчився цей незабутній вихід в угіддя. Не забудьте поставити лайк цьому відео, підписатися на канал і буду вдячний за будь-яку допомогу в придбанні нового обладнання для фільмів.